Всім привіт! Огляд смартфону Infinix Note сорок Pro. Це версія з бездротовою зарядкою в комплектації. Я розумію, що є дві версії цього смартфону. Одна дорожча, інша дешевша, в залежності від того, чи буде в комплектації бездротова зарядка. Це версія саме з бездротовою зарядкою. Тут велика коробка і ось така зарядочка п'ятнадцять ват, безпроводна в комплектації. Так, дивимось на неї, давайте. Ну, ось, власне, такий от диск. От. Симпатичний, акуратний вихід Type-C. Підключаємо до Type-C, просто ложимо на стіл і заряджаємо а, наш пристрій. От він йде в комплекті. Це приємно. Думаю, за нього варто доплатити. Так. Добре. Так, і тепер по комплектації уже основній. Тут теж дуже хороша комплектація. Ось, власне, пристрій, золотий колір. Infinix Note сорок Pro сімдесят ват зарядка. Підтримує швидкість зарядки. І в комплекті в нас і йде такий от блок з сімдесят ват зарядкою. Також тут чохол та документація. І ось тут у нас кабель Type-C. Чудова комплектація. Добре. Закрили. Тепер по самому пристрою. Потрійна камера ззаду. Приємний на дотик матеріал. На передній частині такий, да, водопадиком дисплей шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма. Стереодинаміки, слот на сім-карточки, Type-C порт, немає порта для навушників. Дисплей AMOLED сто двадцять герц, Full ейч ді тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста тридцять шість розподільна здатність дисплею. Перейдемо до налаштувань. Система у нас X O S версії чотирнадцять крапка нуль крапка нуль, чотирнадцятий Android. Так, закриваємо. І подивимось на результати тестів.
Процесор MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять Ultimate шість плюс два, відеоприскорювач Mali джі п'ятдесят сім. Дивимось на результати. Одноядерний мультиядерний тест, відеоприскорювач. По Antutu бенчмарку чотириста тридцять дев'ять тисяч закриваємо. Пабг Mobile працює на середніх налаштуваннях графіки. От. По камері у нас основна камера фронтальна тридцять два, основна сто вісім плюс два плюс два мегапікселя. Портретна зйомка, більші режими. Відеоздатність записувати два ка тридцять еф пі ес або тисяча вісімдесят шістдесят еф пі ес. От. Досить функціональна, класна камера. О, ну, власне, смартфон, о, в принципі, нормальний по характеристикам, але о, да, це Infinix з дуже хорошою комплектацією. Комплектація в нього одна з найкращих, мабуть, в цій ціні. От саме у цього пристрою, у такої версії. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.